Дай Боже, товариство! Цей випуск я хотів би розпочати з загадки. Загадка така. Скільки у відсотковому співвідношенні російський окупант за крайніх три роки, а точніше за тисячу десять днів, спромігся взяти під свій контроль? Відповідь я дам вам в кінці, ви пишіть свої здогадки, а можливо ви знаєте вже відповідь на це питання. Це рубрика «Треба перетерти», це канал Бородаті Мюслі, мене звати Кум. Підписуйтесь, якщо ви ще не тут. Підписочка — це дуже важливо. Вподобайка, коментар, все, все як має бути. Що ж, погнали!
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою, і нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.
Звісно, що перша новина, яку ми будемо розбирати, це зустріч Трампа з Зеленським, з паном Володимиром Олександровичем, нашим президентом, у Вашингтоні. Вся країна, включно зі мною, дуже боялися, що вона повториться, повториться як попередня. Плюс на Алясці Трамп зустрічався з Путіним. Думали, що Трамп та його офіс, Білий дім буде на Володимира Олександровича давити, йому прийдеться знову відбиватися від них. Але все пройшло на такому, скажімо, лайті. Не знаю, можливо, там в кулуарах десь там вони не на публіку по-інакшому спілкувалися. Можливо, Трампу підсказали, що треба от зараз так, тому що проти нього повертається його народ, коли він себе поводить так, як він поводив себе попереднього разу. Не знаю, як на мене, воно відбулося досить лайтово. Домовилися, як кажуть, домовлятись далі. В загальному будемо бачити, що і як буде відбуватися. На цій зустрічі ще були світові лідери Європи. Вони потім теж провели саміт. До речі, це був саміт, це була прес-конференція, це все було як має бути. Два президенти сидять, преса задає питання. Зауважте, що Володимир Олександрович спілкується вільно англійською мовою. Він сприймає те, що йому задають питання, він на них відповідає. Що не було, в принципі, на Алясці з Путіним. Той просто відстужений якийсь, е, мен не чую, там корчив лиця. Відповідає наш Санич конкретно, правильно. Не забув він подякувати і американцям, і світовим лідерам, і, як то кажуть, більше десяти разів Трампу. Трамп це любить, ну а чому би і не подякувати? Хочете, будь ласка, попередній раз не були дуже вдячні, от зараз ми вам дуже вдячні. Далі були дзвінки до, до Путіна, Путін наче не проти зустрітися, але там були якісь пропозиції типу в Москві, ну тут там Лавров якісь там корективи вносив. Тобто все дуже розмито, все йде до того, що буде три сторони – Трамп, Путін та Зеленський. Десь, можливо, найближчим часом, як це Трамп заявляє, зустрінуться. Також на прес-конференції присутній був недолугий кореспондент, який минулого разу там е, доїбався, тому що ти по-інакшому слово не підбереш, до костюму Володимира Олександровича. Цього разу він приїхав, начебто і костюмі, і не костюмі, тобто в своєму стилі, але так, щоб і догодити їм. Зразу при зустрічі з машиною йому Трамп каже: о, клас, який гарний вигляд, все чітко, бомба, ракета. І цей е, журналіст недолугий, як я казав, вибачився. Вибачився перед Володимиром Олександровичем за свій жарт. Трамп ще підколов, оце той на тебе напав, пам'ятаєш? І той каже: вибачте, будь ласка, you look fabulous in this suit.
Той каже: дякую, дякую. Каже, а, а ти ж в тому самому костюмі, що й був минулого разу. Натякнувши на те, що цей журналіст має один єдиний костюм на всі прес-конференції, які він ходить. Після цього був обмін подарунками. Трампу подарували ключку нашого сержанта Збройних сил України. Він за це був дуже вдячний, казав, як кожен забитий м'ячик в лунку. Я буду згадувати про вас, ви надзвичайні, країна ваша надзвичайна. Ми з вашим президентом робимо все для того, щоб відновити мир. І ми це зробимо, ви молодці, все клас. Ще раз дякую, дякую, дякую. Володимиру Олександровичу подарували ключі від Білого дому. Має тепер ще один будинок, де може залишитись на ночівлю. Переживання моє, переживання наше, переживання всіх українців про те, що десь його зможуть нагнути, десь його зможуть зламати, десь там натиснути. В принципі, відсутні вже повністю. Він вкотре, наш президент, показав, що він достойний свого місця, і він тяне не за себе, він тяне не за, щоб утриматися на владі, він тяне, щоб не заробити якогось там бабла і золоті батони з унітазами. Він дійсно переживає і будує майбутнє для цієї нації. Отже, якщо нічого не домовляться, якщо десь Путін зіскочить, якщо він десь буде буксувати і так далі, не біда, бо в нас появився Фламінго. Будемо тепер утилізовувати їх з допомогою пернатого птаха. Це, звісно, жарт. Фламінго – це ракета, ракета українського виробництва, яка вже, вже показала себе в бою, яку вже стабільно виготовляють, яка летить на три тисячі кілометрів, я про це говорив вже в своєму інстаграмі, яка розвиває швидкість до тисячі кілометрів, яка несе з собою бойову частину до тони, там майже тона. Ну, це просто аплодисменти людям, які це створили. Якщо би я сидів у Львові, запускав би її по Москві, у мене всього-навсього було би ще, всього-навсього кажу, було би ще дві тисячі кілометрів е, запасу, а якщо з Києва, то ще далі, а якщо десь з східних частин нашої країни, то ще далі. Тобто цією ракетою можна досягати прямо по всіх ен пе зе, де, де вони, де би вони не були сховані. До речі, про ураження по ен пе зе. Ми всі були дуже м, затягнуті в процеси Аляски, в перемовин, процеси зараз в Вашингтоні. А за той час сили оборони так на, налупашили по паливно-мастильних всяких різних е, заводах, прокачувальних трубах там, і всякого, всякого, всякого решту. Ну, тобто ен пе зе горить кожний день майже, майже кожен день. І це призвело до того, що немає палива. Його ціна підскочила, на багатьох заправках немає. Ось, будь ласка, відео, де стоять в чергах. Ми рушимо їхню економіку. Тобто це як війна, це, можна сказати, трошки шахи. Якщо ми не можемо в лоб в лоб їх е, ламати через коліно, скажімо так, то треба робити розумніше трошки. І, в принципі, наші сили оборони це роблять. Це робить ес бе ес, це робить ес бе у, це робить ГУР і всі решта, хто займається е, так званим діпстрайком. І, як ми бачимо, успішно. Аліна Михайлова купила Mercedes. Купила Mercedes за шістдесят одну Тисячу доларів, якщо я не помиляюся, і потрапила зразу в хейт і в булінг. Дуже багато там всяких тіктокерів, дуже багато блогерів і не тільки. Почали е, задавати питання, а звідки гроші? Почали думати і майже стверджувати, що це гроші з донатів, з донатів, яких вона збирає на свій батальйон, на свою медслужбу Вовки да Вінчі, хто не знає, медслужба Ульф. Вона дуже давно, ну точно з повномасштабки, можливо, ще швидше, я не знаю, присутня на фронті. Цілком ймовірно, на мою точку зору, на мою думку, що вона за бойові тільки могла це відзбирати, ці гроші. Але вона пояснює, що е, вона взяла кредит. І вона чітко і правильно, в принципі, всім сказала. Я не буду там на кожному кроці пояснювати, звідки я взяла ці гроші, там, чи як я купила цей Mercedes. Це може поцікавитись НАБУ, САП, там, Ес Бе У і будь-які інші контролюючі органи. Там. Я їм поясню, де, що і звідки взялося. У нас, розумієте, якась така тенденція, що військовий має бути якийсь зашморганий, військовий не має мати можливості там придбати собі машину, квартиру, створити якийсь бізнес чи ще щось. Військовий має бути в грязі вічно, в брудному одязі, не голений, нечистий. Так, таких ви хочете бачити навколо військових? Ні, військових також продовжується життя. Військові будують, одружуються, купляють будинки, квартири, подорожують, відзбирають кошти. Ці кошти акумулюють свій відпочинок чи свій е, будинок, квартиру, там, е, машину там, чи щось інше. І це є нормально, так, так і має бути. Тому що ми живемо в європейській країні, е, військові зараз роблять багато, отримують кошти за це і мають можливість з тими коштами робити все, що завгодно. Всі ті, хто не на війні і не для війни, вони своє життя будують. Вони створюють бізнеса, вони купляють машини, вони там квартири, ремонти, ще щось, ще щось. А так виходить, що військовий має просто тільки думати про війну, про когось, жертвувати і саможертвувати. І постійно, і постійно, і постійно. І майбутнього в нього, в принципі, як такого і не має бути. Отже, на початку відео я вам задав загадку, скільки Російська Федерація окупувала територію за крайні три роки, тобто за тисячу десять днів. А це менше одного відсотка. Саме такі показники виклали Deep State. Що хочеться сказати? Це дуже тішить. Дуже тішить, що така статистика. Звісно, за цей менше ніж один відсоток, там, ну, практично один відсоток, покладено багато здоров'я, життів, пролито багато крові. Але це показує, що ми досі єдні, це показує, що ми готові боротися, це показує, що ми готові стояти, і неважливо, який перед нами є ворог, відстоювати своє, свою батьківщину, свою державність, суверенітет та Україну. Слава Україні, товариство! Дякую, що подивилися це відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ті чи інші речі. Пишіть в коментарях, про що хотіли би ще дізнатися. Мою думку, можливо, на якісь інші новини. Не забувайте підписатись, коментар, вподобайка. Щастя і здоров'я вам! Побачимось, ваш кум.